Ми бажаємо вам, щоб замріяне у світанковому дитинстві збувалося, щоб Господь Бог на протязі життя зігрівав вас своєю ласкою і благодаттю.
Запрошуємо на сцену Ганну Іванівну Грушицьку з піснею «Хай щастить».
Запросити всіх учасників, тому що ця пісня – це справді подяка Богу, подяка Богу за кожен крок, за кожне життя, яке нам дав Господь і дала мати. Низький уклін вам всім, матері. І ми молимося за те, щоб Бог дав єдність Україні, щоб це страхіття, яке нависло над Україною, закінчилося, і ці скалічені долі, і ці, ці варвари, які це почали цю війну, хай, хай відповідять перед Господом Богом. Прошу. За все Всевишній дякую тобі, за сонце ясне у зеніті і за думки світанки неземні, любов'ю і надією зігріті, за кожну мить, за кожен крок і кожну думку і прощання, за мудро подарований урок і незабутне кохання. До тебе, любий Господи, молюсь, благаю єдності в країні, з тобою я до віку зостаюсь, і з білим світом на калині. О, Мати Божа милостива будь, і збережи все те, що маю, і те, що в Україні я живу, і те, що я для вас співаю.
Пригадую дитинство золоте і ніжну пісню колискову, це все для мене рідне і святе. Плекаю і люблю я рідну мову, до вас я йшла усе життя, долала я круті стежини, і всім я щирим серцем і буттям. До вас я йду, до вас я лину, до тебе, любий Господи, молюсь, благаю єдності країні, з тобою я до віку зостаюсь, і з білим світом на калині. О, Мати Божа, милостива будь, і збережи все те, що маю, і те, що в Україні я живу, і те, що я для вас співаю. До тебе, любий Господи, молюсь, благаю єдності країні, з тобою я до віку зостаюсь, і з білим світом на калині.
Знаєте, як було з самого початку? Ми не мали ні крісла, ні приміщення, правда? Все було, ми пережили, нічого не було. А тепер ми щиро Богу дякуємо, що Бог нам таке допомагає. Ми, ви казали до мене, Борозенець ще Царство Небесне казав, мусиш? А я кажу, а-а. Ви тоді? Я кажу, ні. А тепер кажу, а ми разом, нас багато, і ніхто нас не подолає, правда? І Антончику, і я тобі теж дуже дякую від цілого нашого колективу. Ти нам надаєш другий стимул до спорту. Я тобі правду кажу. Ти знаєш, мене не цікаве, хто там як місце. Каже татарин, я кажу, перше. А він каже, ні. Я, аби участь взяти, я кажу, ні, а Антон казав перше. Так що, Антончику, Володимир Олександрович, ми вам дуже дякуємо. І я вам хочу всім подякувати, які прийшли, привітати нас, поділитися. Ну, знаєте, вже було багато сказано. Ми всі талановиті, кожен по-своєму. І дай Боже всім нам здоров'я. Щиро дякую.
Шановні присутні, учасники, я в першу чергу хочу подякувати Софії Якимові, що вона така чуйна, що вона все тримає, що вона як матір піклується про кожного з нас в районі. Кожен раз, може, в деякій мірі я казав Постолюк, що мало звертається, бо може і більше поможуть. Наші меценати можуть допомогти, і вони хочуть допомогти, і поможуть більше. Я хочу подякувати і обласній раді, і адміністрації, і місцевій владі, що ми є небайдужі. Наші діти самі кращі, наші діти самі співучі, наші спортсмени світ знає. Так що поаплодуйте їм, тому що ми самі кращі. І Буський район, як представляли культуру Буського району, ми всі були, приймали участь, Буський район самі кращий. Так що я вам всім дякую. Дякую, що ми згуртовані, що ми вміємо працювати, вміємо святкувати. Нехай Господь Бог благословить наші родини, здоров'я, Божої благодаті і всього найкращого. Дуже вам всім дякую. Дякую за доручення Петра Степановича, він дуже дякував, але не зміг, бо має сьогодні дві наради у Львові. То він побажав вам здоров'я і всього найкращого, щоб ви були здорові, єдині, міцні. А спільними зусиллями ми все сьогодні зробимо. Районна адміністрація, районна рада сьогодні є для того, щоб допомагати, співпрацювати, буде все гаразд. Дякую вам. Дякую.
Можна, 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 можна цілувати.
Голова завидую.
Сьогодні. Сьогодні я дозволяю і дуже з великою подякою кажу, ви мене поцілуєте. А хто його знає, може і місяць. Добре, добре, всім щиро дякую і до нових зустрічей.